Давай слухати читати нову казочку щодня.
Хто розумніший? Українська притча. Їхали двоє чоловіків дорогою. Один вгору, другий униз. Дорога була вузька, тому коні зупинилися один навпроти другого. Стали чоловіки сваритись, хто кому має дорогу дати. Я їду вгору, то ти мені маєш уступити, кричав один. Ні, навпаки, ти маєш дати мені дорогу, бо я вниз їду. Нагодився тут старий дідок. Вони до нього. Розсуди, хто кому має дати дорогу. Чи вгору, чи вниз, дорогу має уступити той, хто розумніший, відказав дід. Ха, нікому не хотілося визнати себе дурнішим, то обидва подорожні роз'їхалися в різні боки.